Усім привіт! Вітаю вас в новому відео. Розпочинаю новий влог сьогодні з магазину Касторама. Я вже сьогодні дуже багато справ зробила. Їздила до лора свого, забрала своє ка те, бо минулий раз я його не забрала, не було ще готове, як виявилося. Хоча дата була написана, коли буде готово, тому забрала його сьогодні. І одразу ходила до лора, бо я була записана, і сказала мені, що зміни є в кращу сторону, але потрібно капати краплі, щоб, щоб, словом, зміни були ще в кращу сторону і нічого не змінилося. А я приїхала в магазин Касторама, бо хочу купити, я собі придумала, що тут є цей засіб Саво, польський засіб від грибка, бо в мене з'явився грибок, а в мене малого алергія сина на грибок з самого дитинства. Тобто, якщо потрібно перевірити, чи є в приміщенні грибок, то можна його сміливо запрошувати. Тому треба швидко з цим щось робити. Піду зараз подивлюся, сподіваюся, він тут є, щоб я більше ніде не шукала. Тому покажу вам цей засіб, можливо, хтось про нього не знає. Дуже-дуже він хороший. І в ванні я показувала в душовій кабіні, там в мене по кругу таке чорненьке. Тому потрібно також обробити. Нове засиліконене, але вже чорне. І нічим не відмивається. Тому ось так. Біжу, подивлюсь, чи є це саво. Так, приїхала вже в Бідрьонку. Не знайшла я саво в, в цьому в Касторамі, треба шукати в другому місці. Там він щось друге пропонував, але я щось не хотіла брати, думаю, ще пошукаю. Так, вже стемніло, але покажу швиденько, що я взяла. Взяла два паперових рушничка, ось таких величезних. Взяла ось туалетний папір, потрібно був. Взяла хлібчик. Взяла дві булочки тут в мене з цим, з ягідками. Так, це покажу вдома. І взяла ось такий пральний порошок гіпоалергенний і дві водички. Зараз загружу в машину. Так, взяла ще в Бідрьонці ось таку сковорідку керамічну. Ось написано вінтаж. Вона ось такого салатового кольору приємного, оливкового, навіть я б сказала, матового. З кришкою одразу йде двадцять чотири сантиметри, для всіх плит підходить. шістдесят чотири злотих була на неї ціна зараз по акції, гарна ціна. Взяла спробувати, бо ось та сковородка, яку я купила чугунна, мені не подобається в ній смажити. В ній класно дуже тушкувати, в ній щось класно таке типу рагу готувати, щось тушковане. І коли багато потрібно. А коли ось так посмажити щось, наприклад, яйце чи котлетки, чи щось таке, то там мені не подобається, вона може пристати. Чугун тим і поганий, що його ось це постійно потрібно дуже наливати в нього смалець чи олію дуже багато, щоб воно не приставало. Ну, а цього не хочеться робити, тому взяла ось таку керамічну. Я вже говорила, що кераміку люблю, бо вона не шкідлива, нема тут алюмінію. Тому дуже люблю саме керамічні використовувати. І взяла ще ось такі шкарпетки. Я їх дуже люблю. У мене одні вже зносилися, стерлися знизу, і вже другі також на підході. Тому взяла ще одні ось такі. Була також гарна ціна. Чи тринадцять, чи дванадцять, не пам'ятаю. Щось в районі такому. L X L. Чомусь я подумала, що мені підійде розмір L X L. <laughs> Хай краще будуть більші, ніж малі. Бо там S M і L X L. Ось так. Тому ще одні такі тепленькі шкарпетки маю. Ось я її відкрила, вона така гладенька тут. І трошки відблискує якісь, як, як сказати, як припилене, припилене, припилення таке. І мені подобається, що дно повністю рівненьке. У мене була керамічна, пам'ятаєте, хто зі мною давно, така висока, однакова понизу вона була. Вона дуже класна, але єдиний мінус її, я не знаю, чи то із-за того, що я купляла по акції в половину, чи із-за чого, але чи вони всі такі продаються. Але в неї єдиний мінус був, що в неї ось тут от, посерединці трошки випукліше. Ну і за рахунок цього, що тут випукліше, вона почала приставати саме ось цій частині. Так, я нею дуже була задоволена. Прямо я кайфувала, на ній мало треба олії використовувати чи масла топленого, як я ось користуюся. Але вона почала приставати ось тут в цій частині, і мені дуже шкода, звісно, її, бо вона дуже класна була і по формі, і по якості. Ну, буду ще пробувати ось цю. Ця, здається, мені рівненькою такою, ось я дивлюсь, ніби рівнесенька, однакова. Ще мені дуже подобається ось така ручка красивенька. І ось така кришечка. Вона невисока, така на щодень, можна сказати, для щоденного користування. Так, ну що ж, у нас наступний ранок. Хочу зараз змінити постільну білизну і вирішила ось таку зимову дістати новесеньку. І я хочу спочатку її вшити, бо вона йде вісімдесят на сімдесят. Мені треба зробити п'ятдесят на шістдесят. Ось тут є замочок збоку. І я ось так зроблю її меншою. Зараз вже поставила ось тут машинку свою, помічничку. Зараз швиденько обріжу і вшию. Ой, я, як завжди, тут напартачила. Сижу, думаю про одне, а роблю зовсім інше. Думаю, треба зробити замок збоку. Подивилася, як це зробити, перевернула і вирізала, що він буде або знизу, або зверху.
Не знаю, може це і краще. Якщо він буде зверху, тоді низ і бока будуть без замочка і буде не заважати. Ну, вже як зробила, вже що. А другу тепер думаю, чи робити так само, чи зробити все-таки збоку. Але якщо зроблю по-різному, то якось буде, напевне, негарно. Напевне, прийдеться вже робити так само. Словом, Віта є Віта. Я завжди так на рівному місці щось роблю. До речі, в мене такий гарний шматочок ось тут залишився. Якщо його ось так розпороти і скласти вдвоє, то, можливо, вийде ще й наволочка така декоративна на зиму. Прикиньте, як прикольно. Пошити наволочку декоративну на подушки, на зимовий декор. А чому б ні? Цікава ідея. Але я вже замовила наволочки <laughs> новорічні. Була б знала, то б не замовляла. Це реально ще й по кольору мені підійшла би. Ну добре, ну все одно подумаю.
Dear Santa, tell me that you'll make it here in time. Yeah, this boy is on my mind. The number one thing on my wish list. Oh, Santa, tell me you know that I've been good. I put the lights up just for you. You're the only one who can make my dreams come true. I could see the end until he looked my way. I used to be blue, now I'm brand new, all wrapped up in red. I keep on dreaming of his face. He just melts my heart.
Так, ну що, дві поламаних голки і дві перешитих наволочки. Да, ось так я вмію шити. Поламала їх, звісно, на замочку, бо треба було там акуратненько, а я спішила. Як завжди, в принципі. Я завжди спішу. Вирішила дві однакових робити, думаю, нехай вже буде замок знизу чи зверху, то буде зручно і по боках не буде заважати, коли спати. Для обличчя, наприклад. Словом, все перешила, я задоволена. Я показувала, як я шию наволочку, до речі, нитку треба обрізати. Я спочатку з лицевої сторони прошиваю, потім вивертаю і прошиваю з вивертньої. Тоді не треба обробляти е, ось там краєчок, і вона тоді не буде торочитися. Зараз покажу всерединці. Бачите, не треба його обробляти. Він собі закладений. І все гарненько. І тут все ок. Я так люблю. У мене є як обметати на машинці, є ця функція, але мені ось так якось простіше. Тим більш, це ж не на сантиметри тут цінність тканини, що треба там берегти кожен міліметр, а мене дозволяло, щоб відрізати так, щоб вистачило закласти. Тому так люблю робити. А ще ж сьогодні Миколая.
І подарила я подарунок Владіку. Пам'ятаєте, показувала вам календар Адвент. Він дуже його хотів. Він мені його і показав, що він його хоче. І таке розчарування, якась підробка. Причому підробка не дешева. Замовляла на сайті польському. Він запакований, все як має бути, як фабрично, але взагалі не такі фігурки, як мали б бути. Владік розчарувався з самого ранку, розстроївся, але добре, що це доросла дитина, то, звісно, якби розуміння було, що це не моя вина. А якби це була дитина поменше, і ось вона очікує ось цей подарунок, і ось так вийшло, то я не знаю. Як так можна поступати? Ми їм там написали, не знаю, чи вдасться щось вирішити, що, чому в них не оригінальний цей. Тобто воно запаковане, все, віконечка, всі запаковані, все, але там має бути, фігурки ці мають бути зовсім не такі, по-перше. І саме цікаво, що сам пакування саме, воно типу як оригінал, і навіть на ньому намальовані ось ці віконечка, буквально там три віконечка, і намальовано під цифрами, що має бути. Тобто воно, і воно зовсім не співпадає з тим, що в календарі. Зовсім там дешеві китайські фігурки, і немає того, що мало бути. Тому, коротше, він розстроєний сьогодні пішов. Вони сьогодні, вони на Миколая ходять в кіно, то пішли класом всі, весь клас пішов в кіно. Не знаю, на, на, на Соніка, мабуть. Не знаю, на що вони пішли, прийде, розкаже. То хоч щось добре є. Тому ось так може бути. Саме цікаво, вбиваємо, дивимося на AliExpress. Є ось цей календар, тільки він в іншому упакуванні зовсім і за тридцять злотих. А я, щоб ви розуміли, купила його за сто п'ятдесят. І типу по малюнку оригінальне упакування. І потім ми ще пошукали на AliExpress в такому ж упакуванні цю підробку за сімдесят злотих знайшли. Ну, я не знаю, чи вийде на щось повернути якісь кошти, але будемо пробувати. Мішель, ти вже лягла на нову подушку? Чисто. Молодець.
Let's go outside. The snow is falling down and every child is having so much fun. The snowman is twice the size as me, with a smile as quirky as mine. We're holding hands to keep each other warm while we stand and watch a choir performing all the Christmas songs that we love. Yeah, all the Christmas songs that we love. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. 'Cause all I want is to spend this day with you. Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy. Mm-mm, So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you.
Дуже мені подобається цей колір, такий спокійний і при цьому святковий. І дуже класна якість. Бавовна. Приємно. Обертаюся, дивлюсь в вікно. Іде сніг. Знову у нас починається зима. Правда, він тане, бо мокро. Але може все змінитися. Дуже гарно. Сніжок додає свого настрою, чим коли дощ і сиро. Тут сонце було, так вже тепло, було плюс чотирнадцять. Весна, як то прийшла, а тут вже сніг іде. Краса. Боже, як гарно. Дивіться, який став гарний ще сніг, ще густіший і прям такий шматочками великими падає. Навіть не знаю, чи камера передає, але шкода, що він весь розтає, бо мокро. То хотілося б, звісно, щоб він лежав. Але прямо такими шматочками падає великими. Прикольно. Вийшла з Мішелькою на прогулянку. Хотіла вам показати сніг. Не зняла, як нападав гарно. Навіть трошки присипав машину, прибирала. Подивіться на цю місіс Клаус. Мішеля, Мішеля, стій, стій, кажу. Стій, я покажу. В неї що тут шарфік є. Покажи. Ось так. Гарна дівчинка. В кофточці. Так що так, сніг вам не показала, бо він розтанув. Зараз гуляємо і їдемо чоловіка забирати з роботи. Нам знову треба поїхати в Краків. Туди назад. І мені треба повернутися до шести годин, бо я на нігті записана. Красюня моя хороша така. Хтось сказав постригти її, щоб вона була гарніша. Вона і так гарна дуже. Пішли, Мішель. Так, прийшли ми вже з Мішелькою. Зроблю зараз собі... Ой, зараз потече вода сюди. Зроблю собі каву в дорогу. Я вам, до речі, показувала колись ось цей термос. Він дуже класно тримає, дуже-дуже довго. З друзями. Дуже якісний. Так, роблю собі американо. Так, готово. Дивіться, яка пінка гарна. Все, закриваємо. І можемо їхати.
Baby, I just want you, want you close. I got all this joy in my heart, and if it's getting dark, yeah, we can go inside.
Baby, won't you, won't you hold me tight? I don't need any presents, 'cause I know I have you. I just need you and me, and I know it will be a magic holiday. Whoa, you make it all okay. Oh, it's a magic holiday. Ooh, the rest just fades away. It's you and me, a magic holiday. The fire's burning bright.
Ми вирішили прийти на ярмарку подивитися краківську різдвяну. Ми, точніше, вже йшли в автомобіль, щоб їхати додому, але побачили з вікна, що дуже гарно, і вирішили прогулятися швиденько, подивитися, що тут є. Іграшки в'язані.
Aga, ale taką gąskę kupimy, dobra?
Також гарні з тканини пошиті, ручна робота.
Chodź tato, może tą lepiej, co?
Дуже красиво. Я так люблю такі речі. Можна і самому, в принципі, це пошити.
Gąska piękna.
Нема нічого важкого.
Piękna.
Ale która ta?
O, ta też jest
Tu jest, no bo ta mi na przykład, według mnie ta na przykład.
Ось дивіться, які котики, пташечки,
No ta sama, bo gąska ma
No to na przykład ta.
о, свинки.
Nie? Fajne, fajne. No. Albo, yy, albo zobacz, Zuziu, patrz to.
O, ta czerwona też jest. A ona też ładna.
Ojej, jaka ta jest ładna.
No, a patrz, nie to, nie to chciałem pokazać.
A ja taką mam właśnie jedną, tylko nie pamiętam, który kolor mam taką. To my na nią poszliśmy gąska, pani powiedziała, że to jest
По двадцять, по двадцять злотих ці мишки. Клас. Все ручна робота, дуже гарно.
Ale co
О, скільки там всього в'язаний крючком.
Ja ten film oglądałem sto razy.
Можна?
Wiem.
Ale nie, czekaj, nie, to nie Kevin sam Nowy Jork.
Aha, czekaj, czekaj.
Tak, ona chodzi, chodziły jej po parku.
М-м-м. Всередині скляні кульки, напевно. Так.
Dokładnie tak myślałam, jak
О, які олені. Клас.
A to chcesz to?
Класна ідея, до речі. тридцять злотих. А ці кульки і сердечка по двадцять два. Ялинка центральна.
Ох, яка гарна. Ввечері, напевне, дуже гарно світиться. О, підійдемо зараз сюди. Тут локація, фотографуються всі. О, який спереду гарний бантик. І Санта.
No.
Ось так покажу ще далі. Трошки стану. М-м, краса. Так. Тут в основному, я так бачу, не так багато е, цих палаток. Не знаю, чи це просто ще є у центрі самому, чи це одна ярмарка. Ось, дивіться, як вишито хрестиком, яка гарна краса. По вісімдесят, по сто двадцять. Дивіться, класно. Боже, скільки ідей. От мені б не прийшло в голову таке зробити. А можна же ж, скільки ідей різних, клас. Дивіться, як гарно. Мілесенькі такі хрестики. Класно. Оце то да. Все беру собі на замітку, що можна придумати на майбутнє. От в'язані бачила, а ось такі, що були вишиті, навіть не придумала. Боже, як гарно. Іграшки в'язані, шістдесят п'ятдесят. Мішка я теж такі в'язала. Клас. Україночка одразу видно в'язала. Ну і як би без шашлика, ковбаси і всього такого смачненького. М-м-м. Сосиски. О, шашличок як пахне, картопелька. Бігос там далі є. Клас. Так, тут солона карамель кракоманія. Угу. З різними смаками цукерки. дев'ять дев'яносто за сто грамів. М-м, клас. О, і, звісно, сир. Бо сир — це без нього ні одна ярмарка. Ой, przepraszam, не відбувається.
A ta malutka taka? A ta za szesnaście tylko rozmiarem średniej.
М-м, дуже любимо цей сирочок.
A ta za dwadzieścia trzy? Mało.
Локація така, там сидить Санта, можна сідати на руки, загадувати бажання і подарунок замовляти. Так гарно, багато діток там.
I've never cared much for winter. Ice and snow leaves me totally cold. But something's up each year in December. I love it like a miner loves gold. It's never about the presents, the turkey or the Christmas tree. It's all about that glow in my baby's eyes. It lights a fire inside of me. My baby's just crazy about Christmas. Just listen to that kid in the way.
Я ж вам, до речі, не показала, що мені приніс Миколай. Він мені приніс ось такий класний костюм для дому. Ось такі штанішки. Ось фланелька. Це фланелька. Дуже приємна, сто відсотків бавовна. Тут навіть така блискуча ниточка проходить місцями. Дуже приємний, м'якенький. І сорочка. Все, я запам'ятала. Бо не завжди я можу згадати, коли говорю вам. Так, ось така. Дивіться, яка гарненька. На гудзичках, кишеньки, рукавчики ось такі. Ось тут. Так гарненько все. Супер класний. М'якесенький. Саме те, що треба для дому в холодні е, зимові вечори, коли на вулиці холодно, а вдома тепленько. Клас. Правда? Супер. Я, до речі, знайшла такий класний сайт польський з українськими книжками, точніше, е, з книжками на українській мові. Я просто була в захваті, скільки там всього. І я планую зробити там замовлення. Мені потрібно деякі книги, потім вам покажу. І ще один м-м, блокнот, щоденник. Побачила в Тамари Шептишин на каналі. Дуже мене він зацікавив, і я його дуже сильно захотіла. Тому пізніше вам покажу. І ось я вже уявляю, що я сиджу в цій піжамці, моя улюблена свічечка, чайок і книжечка.
Something in the air this time of the year.
Супер.
She's crazy about Christmas, and I'm crazy about her.
Дивіться, зробила вчора нігті.
Oh, the
Ось такі дуже гарні, такі вже святкові. Чомусь в мене постійно фокус дівається. Як його навести? Тут сніжинки, ну прямо цілий шедевр. І ось такий зелений зробила колір. Там сірий і білі малюночки. Олень і сніжинки. Дуже гарно. На цій руці так само зробила. Класно. Дуже мені сподобалось. Вже такі гарний для настрою гарного.
Something in the air this time of the year. She's crazy about Christmas, and I'm crazy about her.